Сонечко, привіт. Давай подивимося, що станеться через три дні. Давай, концентруйся зараз на собі, виключно про себе думай. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю, а я тобі розкажу, що тебе чекає через три дні. М, Давай так, день насправді буде, ну, день, період після трьох днів буде доволі насичений. Будеш віддавати себе навчанню е, своєї справи, або це буде робота, і будеш ставати ще більшим експертом у своєї м, галузі, отраслі. Е, тобто, як знаєш, умовно, як підвищення кваліфікації, якщо так дуже просто казати. В той же час ти е, маєш відпустити контроль. Буде ситуація, коли тобі потрібно буде поглянути на ситуацію, знаєш, під іншим кутом зору е, і прийняти новий спосіб мислення. Тобто, знаєш, якщо в тебе були певні установки, устої в голові, які ти для себе от максимально прям от пропрацьовувала, і ти була впевнена, що так жити можна все життя, от якраз через три дні ти стикнешся з тим, що ні, ну ні, треба змінюватися, треба коригувати ці всі дії. Плюс до того, через три дні в тебе завершиться великий черговий етап свого, твого розвитку. Це коли ти будеш відчувати задоволення від результату, що знаєш, от-от-от нарешті вже воно сталося, те, чого ти дуже довго чекала. По світу це реально це більше двох років. Ну, прям от, ну там, давай так, близько двох років ти чекала на це. Якраз таки через три дні це вже завершиться, в задоволенні завершиться, і ти от досягнеш важливої віхи в своєму розвитку, в своєму житті, і будеш готовий перейти до наступної фази. Можливо, розвитку цієї ж історії, можливо, перейти вже трошечки в іншу категорію цього питання. Отак от. Приймай.